Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство знання України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно! Добрий ранок, наші героїчні захисники. Знову у нас поетичний патріотичний марафон Товариства знання України за перемогу. І вірш Зої Ружин «Переможності час». Бог силу дає героїчним бійцям, потугу вливає відважним серцям, щоб мир відстояли своєї вітчизни, щоб ворогу відсіч була дуже грізна. Патріотизм їм наповнює груди, з ним перемога над ворогом буде. Життя своє юні бійці не жаліють, безстрашно в борні проти ворога діють, за мову, за землю, за дух український, за спадок безсмертний, з віків прабатьківський, за волю, за долю своєї родини, в ім'я незалежності для України. Святий Миколай береже наші душі на небі, на морі, у горах й на суші. Святитель за нас і за правду стоїть, добру і любові народу служить. Ми молимось Богу і силам небесним ми віримо. Щастя під вікном воскресне, хай мир в Україні родині панує, хай Бог благоденствіє світу дарує. Угодник Господній, святий Миколай, рукою блаженною наш прославляй, щоб швидше війна закінчилась у нас. Прискор, Миколай, переможності час. За перемогу!